Автомобіль марки Ford Transit м, рухався зі сторони міста Рівного в напрямок міста Львова. Знову ж таки, водій не впорався з керуванням, не врахував дорожньої обстановки, його розвертає, і в нього влітає автомобіль Mercedes Vito. Внаслідок чого е, отримали тілесне ушкодження, різ, е, різне тілесне ушкодження дев'ять пасажирів.
Повертаючись із Д Т П, слідчо-оперативна група помітила два автомобілі, які злетіли в кювет. Слідчий зупинився, щоб допомогти. Однак у цей час на дорозі водій автомобіля Volkswagen Caddy не впорався з керуванням та здійснив на нього наїзд. Від отриманих травм поліцейський загинув на місці.
Нашому слідчому майору поліції було тридцять два роки, він одружений, дітей немає. В органах внутрішніх справ, і в подальшому він був призначений на відповідну посаду в органи Національної поліції, він поп-, він, е, попрацював з дві тисячі, з двохтисячного року. Фактично має великий досвід розслідування дорожньо-транспортних пригод, характеризується лише, е, з позитивної, е, сторони як один з найкращих слідчих нашого слідчого управління.